Дискримінант стає в пригоді не тільки на уроках алгебри, а й на полі для гольфу, наприклад. За допомогою дискримінанта можна визначити, чи перебуває в рівновазі деяка динамічна система, м'ячик для гольфу в нашому випадку. А як впливає знак дискримінанта на розміщення графіка квадратичної функції, про це далі у відео. Нагадуємо, квадратичною називають функцію, яку можна задати формулою y дорівнює ax квадрат плюс bx плюс c, де x – незалежна змінна, а, b і c – деякі числа, причому а не дорівнює нулю. Її графіком є парабола з вершиною в точці з координатами х нульове, y нульове. Розміщення графіка квадратичної функції y дорівнює ax квадрат плюс bx плюс c відносно осі абсцис залежить від знака коефіцієнта а та знака дискримінанта відповідного квадратного тричлена. У цій таблиці схематично зображено можливі варіанти розміщення графіка квадратичної функції відносно осі х. Як ти вже знаєш, напрям гілок параболи залежить від знака коефіцієнта а. Якщо а більше за нуль, то гілки параболи напрямлені вгору, якщо менше за нуль, то донизу. Від знака дискримінанта залежить кількість точок перетину параболи з віссю абсцис. Якщо дискримінант більший за нуль, парабола перетинає вісь абсцис у двох точках. Якщо дискримінант дорівнює нулю, парабола дотикається до осі абсцис своєю вершиною, тобто має з віссю одну спільну точку. Якщо дискримінант менший за нуль, парабола не перетинає вісь абсцис і розміщується повністю або у верхній відносно цієї осі півплощині, якщо а більше за нуль, або в нижній, якщо а менше за нуль. Тримай перше завдання. Проаналізуй малюнок, на якому зображено графік квадратичної функції. Визнач знаки коефіцієнта а і дискримінанта. Міркуймо так. Гілки параболи напрямлені вгору, а це означає, що а більше за нуль. Перейдімо до дискримінанта. Парабола розміщується над віссю х, тобто не перетинає її в жодній точці. А це можливо, коли дискримінант менший за нуль.
Ми з'ясували, що дискримінант впливає на кількість точок перетину графіка квадратичної функції y дорівнює ax квадрат плюс bx плюс c з віссю x. З'ясуємо ж тепер, як обчислити абсциси цих точок. Для цього достатньо розв'язати квадратне рівняння ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює нулю, тобто знайти його корені. Вони і будуть абсцисами шуканих точок, які ще називають нулями функції. Ти можеш знайти їх через дискримінант або за теоремою Вієта. Якщо тобі потрібно пригадати цей матеріал, у нас є окремі відео. Зверни увагу, коли d дорівнює нулю, відповідний квадратний тричлен має два рівних корені, а графік квадратичної функції має з віссю абсцис лише одну спільну точку. Вона є вершиною параболи, абсцису якої зазвичай позначають як х нульове. Наступне завдання. З'ясуй, чи перетинає вісь абсцис графік функції y дорівнює шість ікс квадрат плюс х мінус один. І якщо так, то обчисли координати точок перетину. Для зручності розбиймо виконання цього завдання на два кроки. Зупини відео і самостійно виконай перший крок. Нумо звірятися. Щоб відповісти на перше запитання, потрібно обчислити дискримінант відповідного квадратного тричлена за формулою b квадрат мінус чотири а c. Замість b підставляємо одиницю, замість а – шість, замість c – мінус один. Виконуємо обчислення і маємо дискримінант двадцять п'ять. Це додатне число, тож графік функції y дорівнює шість ікс квадрат плюс х мінус один перетинає вісь абсцис у двох точках. Перший крок виконано. Зупини відео і виконай другий крок. Знайдімо абсциси точок перетину. Оскільки ми вже обчислили дискримінант, скористаймося формулою коренів квадратного рівняння через дискримінант. Виходить, що ікс один дорівнює одній третій, а ікс два – мінус одній другій. Так ми знайшли абсциси точок перетину. А ординати цих точок дорівнюють нулю, оскільки вони лежать на осі х. Тож маємо такі координати точок перетину: мінус одна друга – нуль та одна третя – нуль.
І насамкінець невелике дослідницьке завдання. Проаналізуй функцію y дорівнює мінус х квадрат плюс два ікс мінус один і наведені нижче схематичні зображення. Який малюнок відповідає розміщенню графіка заданої функції відносно осі абсцис? Не забувай, на розміщення графіка відносно осі абсцис впливає знак коефіцієнта а та знак дискримінанта квадратного тричлена, що задає функцію. Коефіцієнт а дорівнює мінус одиниці, а тому гілки параболи заданої функції напрямлені вниз. Тож варіанти один, два і три відразу відкидаємо. Залишається з'ясувати, чи перетинає наш графік вісь х. І тут нам допоможе дискримінант. Виконуємо обчислення. Виходить, що дискримінант дорівнює нулю, тобто графік функції y дорівнює мінус х квадрат плюс два ікс мінус один має з віссю абсцис лише одну спільну точку, що є його вершиною. І наша відповідь схематичним зображенням розміщення заданої функції відносно осі абсцис є п'ятий малюнок. Запам'ятай, розміщення графіка квадратичної функції y дорівнює ax квадрат плюс bx плюс c відносно осі абсцис залежить від знака коефіцієнта а та знака дискримінанта відповідного квадратного тричлена. Від знака коефіцієнта а залежить напрям гілок параболи, а від знака дискримінанта залежить кількість точок перетину параболи з віссю абсцис. Можливі варіанти розміщення графіка квадратичної функції відносно осі х подано в такій таблиці. Не забувай турбуватися про свою душевну рівновагу, хоч із цією рівновагою дискримінант уже не допоможе. І підписуйся на канал, у нас ще багато цікавого.